Псалом 22. Господь пастир мій, і я ні в чому не матиму недостатку. Він оселив мене серед лугів зелених, до тихих вод водить мене. Він підживляє душу мою, веде мене по дорозі правди задля слави імені Свого. Хоч би я ходив по долині тіні смертної, то не побоюся зла, бо Ти, Господи, зі мною. Твій жезл і палиця Твоя, вони заспокоюють мене. Ти приготовив для мене трапезу перед очима ворогів моїх, намастив оливою голову мою, і чаша Твоя для мене переповнена. Так нехай милість Твоя, Господи, проводжає мене в усі дні життя мого, і я перебуватиму у домі Господнім на довгі дні.